Мої вітання, друзі! Перед початком відео хочу вас попросити підписатись на наш телеграм канал. Він, як завжди, в описі відео. І, як не дивно, попросити у вас лайк для відео. Це дозволить нам просуватись далі і набирати більше аудиторії. Дякую за розуміння, отож погнали! Працюємо над подальшим нашим відео і подальшим нашим розвитком ресурсів. А саме крафт ресурсів, перекрафт їх у там злитки і тому подібне. Крафт, перекрафт ресурсів, основи. Давайте подивимось на основи крафту ресурсів. Для цього ми беремо свого бичка, підтягуємо його в плавильню і готуємося до крафту. Беремо, щоб зробити злиток міді, нам потрібна мідна руда. Мідна руда у нас є в кількості, якщо я не помиляюсь, 218 штучок. 218 штучок мідної руди в нас зараз знаходиться в нашому рюкзаку, ми її привезли з собою. Для створення одного злитку міді нам потрібен одна одиниця мідної руди. Працюємо над цим, нажимаємо «Створити». Ми можемо з злитків зробити аж 639 злитків міді. Працюємо над цим, виготовлюємо, і в нас прокачується крафт, як ми бачимо. Йде процес створення, 80 плюс 300 нам додається вміння. Прекрасно. Ми створили 600 з лишнім злитків міді. 644 злитка міді у нас є. В подальшому, для того, щоб створити нам злиток бронзи, це наступний рівень, третій рівень злитків, нам потрібно олов'яна руда, щоб був злиток бронзи, і злиток міді. Олов'яної руди потрібно 2 одиниці і 1 одиниця злитка міді. Працюємо над цим, 277 злитків ми можемо створити. Пробуємо створити це. Пішов крафт, крафтимо, крафтимо, крафтимо. Повернення ресурсів. Використовування фокусировки вернуло вам ресурси. Ви можете використовувати фокусировку при обробці будь-якого ресурсу і при створенні будь-якого предмету. Про фокусування ми зараз з вами поговоримо на наступному нашому крафті наступних ресурсів. Досить цікава штука. До речі, це у нас хто? Кролик бігає. Випадково замочили кролика. Продовжуємо крафтити метали, і зараз я вам покажу, що таке фокусіровка. Створимо для початку 1306 злитків міді без фокусіровки.
Створення займе деякий час, і я в двох словах розкажу, що таке фокусіровка. Розглянемо вікно. Бачите, тут пише ресурси. У нас ресурс мідна руда і возврат ресурсів 0. За допомогою цієї фокусіровки, можете почитати, ми можемо повертати ресурси, частину ресурсів назад. Дуже непогана штука. І ми можемо включити фокусіровку, ми її не будемо застосовувати, а просто включимо, ми можемо зробити зараз 561 злиток бронзи. При включеній фокусіровці ми можемо 37% ресурсів повернути собі назад. Для цього ми витратимо 17 тисяч фокусіровки з 30. Вона відновлюється дуже повільно, дуже печально і дуже важко. Але в деяких містах воно того вартує, і в деяких місцях для заняття крафтом воно дуже-дуже корисно. Наприклад, якщо ви створюєте якісь мечі, чи створюєте посохи, броню, можливо, якісь сумки, можливо, ще щось таке, вам фокусировка дуже буде потрібна, тому що річ отримується і виходить більш високої якості, і її можна продати дорожче, і вона більш вигідніша. Окрім того, що продати, її можна застосовувати ефективніше, якщо ви куєте для себе. Точно так само ми можемо працювати з ресурсом хлопок. Створюємо спочатку просту тканину, воно нам прокачує наші вміння і створює просту тканину, без якої було б неможливо нам створити, наприклад, міцну тканину, крепка ткань. Це початкове місто, тому в нас є тільки два варіанти. Вже на переробку пеньки з 4 рівня хлопку нам вже не буде тут місця і можливості, тому що це таке тренувальне містечко. В велике місто ми підемо з вами згодом. Возврат ресурсів 0%. Якщо ми втикнемо фокусировку, у нас буде возврат ресурсів 37%. Фокусировку ми поки що не будемо витрачати, будемо витрачати її далі. Мені вона ще сьогодні знадобиться, можливо, ми будемо робити щось цікавеньке. Так що виготовлюємо поки що міцну тканину і будемо готувати її, напевно, що для продажу. І ще ми з вами оприділимось, що ми маємо виготовляти і що ми маємо робити з нашими металами і які ми маємо виготовляти речі бойові. Наприклад, я би хотів робити якісь от такі мечі. Це було би досить цікаво. Або більш артефактніші речі, такі як оця наша броня прекрасна, яка мені досить сильно подобається. Хоча в мене душа більше лежить на даний час до мага.
До речі, забув вам сказати, кожна така процедура коштує окремої кількості грошей. Ці всі станки являються в приватній власності, якщо брати великі міста, кожен з цих станків тримає якась людина, якийсь такий же самий гравець, як ми з вами. І він вимагає за використання свого станка окрему плату для того, щоб цей станок йому окуплявся. Зараз я вам все продемонструю наглядно. Розглядати дану ситуацію ми будемо на прикладі міста Форт Стерлінг. В це місто ми, до речі, дуже швидко з вами відправимось і будемо займатися там. Наприклад, дивимось, наприклад, на таку ситуацію. Є в нас виготовлення дошок. Виготовлення дошок є ближче до центру міста. Ціна 970, 450 і нагорода 280. Ну, нас цікавить 970 і 450. Близько до центру міста, у нас тут все класно. Збігали до сундука до банку, покрафтили, відправились на ринок. До сундука до банку, покрафтили, відправились на ринок. І використання, наприклад, десь на задворках, там, наприклад, в кінці десь цього самого станка. 415 400. Ціна 970 450 і 415 400. 420 390, наприклад, є 415 400. Сусіди виставляють 409 375, ще дешевше, 410. Тобто, якомога, якщо ближче до центру, то дорожче коштує використання даних станків. Ну і, звісно ж, їхня оренда гравцями теж досить немало коштує. Бачимо, що в кожного такого станка є там, наприклад, власник. Тут Т8 лісопилка, старійшина, власник Бік. Наприклад, цієї лісопілки власник Норбас, цієї лісопілки власник там, наприклад, Тірджін або Кірджін. Власник, наприклад, лісопилки це яка подешевше, Авітохол. І так воно виходить, що якомога, якщо близько до центру, воно дорого в обслуговуванні, дорого в покупці і дорого по податках, які ви платите за те, що використовуєте її. Якщо це далеко, то воно відповідно стоїть дешевше, коштує дешевше і можна більш вигідніше крафтити. Хоча пройтись тут буквально декілька вулиць і встановити. Дуже прикольна, цікава прибуткова штука. Бачимо, що в великому місті вже набагато більше різних станків. Є, наприклад, алхімічні лабораторії, де можна виготовляти різні алхімічні зілля і продавати їх на ринку або використовувати в походах самим. Досить цікава штука, я б, до речі, цим зайнявся.
Є там скотобойня, де можна тварин мочити і їхнє м'ясо, займатися з їхнім м'ясом різними там питаннями. Кухня, де можна їжу готувати, теж обслуговування від дальності залежить. Тут 844, тут 865, тут 869, тут 970, хоча район ніби такий, що трохи віддаленіший від центру, але все одно друдь. Тут 843. Залежить все від того, як найближче до центру. Якщо до центру близько, то ціна буде дорожчою. Ще один момент хочу вам показати. По фокусіровці. Пам'ятаєте, в нас було 30 фокусіровки, і ми її могли витратити на крафт своїх ресурсів. Для того, щоб її швидко відновити, нам давали от такі зіллячка. Відкриваємо, дивимося, це зілля відновлює фокусіровку в розмірі 2000 очків. Небагато, до 30 тисяч це далеко, але коли немає нічого кращого, ми можемо його використовувати. Дуже вигідно і дуже прибутково. Це зілля потрібно обов'язково застосовувати для того, щоб ви могли крафтити з фокусіровкою. До речі, по містах можу показати ще один нюанс, який досить цікавий і ним потрібно користуватися завжди, якщо ви бажаєте заробляти на крафті. Виходимо на карту, вибираємо те ж саме місто Форт Стерлінг, вибираємо його особливості. Бачимо, вилізло таке віконечко, де є різного роду надписи з відсотками, з плюсами і з відсотками. Бачимо, що в Форті Стерлінгу є бонус на переробку деревини. Тобто лісопилка у нас працює тут в бонусі плюс 40%. Це означає, що ми збираємо дерево серцем, привозимо колоди в Форт Стерлінг і вже без фокусіровки нам дається плюс 40% повертається за те, що ми працюємо з деревиною його ресурсу. Тобто ми робимо зі 100 колод дерев, припустимо, зі 100 колод дерев 100 брусків хочемо зробити, 40 колод дерев до нас вернеться. Якщо ми ще вбабахаємо фокусіровку, там буде десь 60-70, в залежності від того, як ми працюємо. Тобто ми 100 колод працюємо без фокусіровки в цьому місці, 40 до нас вертається. Якщо працюємо з 100 колодами, щоб зробити 100 брусків, вертається порядка більше 50, 60, 70. Ось така є нюанс такий в місті, є досить прикольна штука. Плюс бонус до крафту 18%. В нас є ще, ми можемо тут на постійній основі робити ось такі речі, як, наприклад, коп'я, священні посохи, латні шоломи. Латні шоломи різного типу, навіть такий шолом, як і в нас зараз на нас натягнутий. Досить прикольна штука, ми можемо його робити з 15% бонусом до крафту. Тобто в нас є бонус до того, що ми зробимо високої якості цей шолом. Якості бувають різні, дуже, дуже різні. І в нас є бонус в тому, що ми можемо вернути 15% ресурсу, затраченого на створення цієї броні. Дуже непогано, я думаю, можна пробувати з цим працювати, можна пробувати якось щось крафтити, щось думати. Якщо бігати з міста в місто крафтити, на цьому можна досить непогано заробляти, не збираючи ресурси і не приймаючи участі у битвах. Я думаю, в загальному ми про крафт поговорили. Основи з основ ми собі так для себе підмітили. Все, що нам потрібно було знати для початкового перекрафту ресурсів, ми зрозуміли. Ми крафтили тільки два ресурси, це другий і третій тір, другий і третій рівень, про рівні я вам показував. Ось вони намальовані, серп, наприклад, і це всі ресурси, вони там мають рівні, і це другий і третій рівень ми крафтили. В нормальних містах, таких як, наприклад, Форт Стерлінг, зараз ми подивимось, де він. Ось ми, а ось в нас Форт Стерлінг. Є трохи що пройтись, ми коли в нього пройдемось, в цей Форт Стерлінг, ми там зможемо крафтити вже більш крутіші, нормальніші ресурси вищого рівня, вищого тіру, і будемо таким чином заробляти собі на прожиття. Хоча досить цікава тенденція, що в Форті Стерлінгу можна крафтити дерева і з дерев вже заробляти гроші. Тут бонус до перекрафту дерев. Ми тут в основному на наших біомах збираємо метал. Щоб вигідно було перекрафчувати метал, нам треба зайти в Детфорд. Тут в нас крафт руди плюс 40%, врубуєте ще до того всього крафту руди фокусіровку, і ми маємо досить непоганий вихлоп на виході. Відноситься це до всіх предметів, до всіх ресурсів, до всіх абсолютно речей, які тут робляться. Можемо займатися цими питаннями. Ух ти, дивіться, який класний чувак. Можемо займатися цими питаннями разом з вами. Кому подобається, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, приєднуйтесь до нашого каналу на YouTube, приєднуйтесь, я зараз граю на Європі цим персонажем. До мене в Альбіон, будемо бігати разом, будемо разом прокачуватись, я думаю, буде цікаво. На все добре.